Всім привіт! Сьогодні 28 березня 2025 року. Хочу показати вам результат щеплення, який я робив 1 березня. Прививка черешні на вишню. Зробив ось такий парничок. Ще тоді були нічні заморозки 1 вересня. Від 1 березня хочу тепер зняти парничок, показати вам, що тут відбувається. Однією рукою незручно, ну нічого. Знімаємо. Дивіться. Бруньки розтріскались. Зараз вже плюсова температура постійно і вдень, і вночі. Ось так. І тут друга. Так само черешня на вишні. Дивіться, які бруньки. Розтріскались. Все добре. А тут персик, який прищеплював 9 березня. І бруньки такі самі, як на черешні, такі самі і тут. Тобто прищеплювалося через 8 днів після, а результат майже такий самий. Ну, вже була тепліша, температура більш вища була на дворі, і через те воно швидше почало працювати. А тут алича, на якій я робив літнє окулювання в серпні минулого року. І я бачу, що ось ці бруньки окульовані щось не подають ніяких ознак життя. Тут зараз. Тут є якась, але то з аличі брунька. То не та, що ми окулювали. Окулювали ось цю збоку. І так, приймаємо тоді рішення тут, поки не пізно, прищепити, на всякий випадок прищепити ще нектарин. Якраз маю такий нектарин.
І поки не пізно, ще прищеплю його сьогодні. Зверху під кору два пагінця. Так, живець будемо зрізати ось такого саджанця. Харко чи Харко, як правильно, не знаю. Канадської селекції. Морозостійкий і дуже урожайний. Тут я хочу його залишати, формувати формою чаші. І мені треба залишити буде чотири гілки якихось. Ну, подивлюсь, поки що не буду формувати, поки що нам потрібен тільки живець вирізати. Прищепив, маємо ось такий результат. Так, це сорт нектарин. Це алича підщепа, а це прищепа сорт нектарин Харко. Канадської селекції, я вже говорив. Чим мені подобаються, ну, канадські сорти. В принципі, не знаю, я ще їх не мав, тільки прищепив, купив, тільки починаю з ними. Подобається мені їхня зимостійкість. Написано, що він і Wine Gold Т3, персик, і ось цей Харко, що вони на нектарині Харко взагалі в описі написано до мінус 35 витримує зимою морозу. Wine Gold не знаю, скільки там градусів, але так само морозостійкі канадської селекції. Ще покажу вам Red Haven. Персик на аличі. І тут ось така маленька з корня виросла. Так само прищепили живець Red Haven. Парничок тут знімати не буду ближчим часом. Експериментую, там познімав, тут не буду, тут один залишу. Два, вірніше, ще з цієї маленької. Ну, бруньки такі самі, такі самі. Тут зроблено 13.03.25. Обов'язково робіть такі таблички з жестяної баночки, з пива там, чи з водички, чи з енергетику. Підписуйте сорт, дату щеплення.
Ага, що хотів сказати, висновок який. Черешня прищеплена 1 березня. Персик Wine Gold Т3 прищеплений 9 березня. Red Heaven прищеплений 13 березня. Результат такий самий на всіх трьох випадках. Всіх трьох випадках. Тобто не спішіть щеплювати 1 березня. Швидше воно розвиватися не буде, поки не буде тепла. Ще навпаки є ризик, що воно висохне чи замерзне до цього часу. Ну, хіба кому там як виходить. Але можлива така прививка 1 березня. Все залежно від погоди. Тим більше я бачив багато блогерів, багато відео знімали. В лютому ще робили щеплення і все добре приживалося. Отож, експериментуємо, не боїмось. Все вийде обов'язково. Будьте здорові!